Усім привіт, любі друзі! Сьогодні я в Аврорі і покажу вам, що є акційного, цікавого, тож бажаю приємного перегляду. Від Люмінарк ємності на 750 мл за 88 гривень. Такі цукерниці по 69 гривень, рельєфні. Крем-паста шоколадна 64 гривні 250 грамів. Цукерки Millennium. Вага 108 грамів за 69. Такий найцікавіший рівень стелажу. Суперціни по 9 гривень браслет дитячий. Дві підставочки під ложки, кухонне приладдя. 29 гривень. Це акція ліквідація. Так, браслетик. Можливо, хтось хоче подивитись код. Бачите, ось тут є код, ціна 9 гривень. Підставка 29. Тонік для обличчя, об'єм 250 мл. Ціна 9 гривень. Зволожуючий. По 9 гривень клей пластини 35 грамів. Ручка гелева, силіконова, листочок по 9 гривень. Тримач для фена настінний. Всього за 2 гривні. Хто купляв, як він тримається, напишіть в коментарях. По 29 гривень крем для обличчя, зимовий захист 75 мл. По 29 гривень блиск для губ Ловіт. По 29 гривень тінт для губ Ловіт. 29 гривень коштує гель-основа під макіяж у баночці. Торгова марка Сафі. Супер ціна 29 гривень на ліхтарик на голову. Працює від батарейок. Три режими світіння. Є декілька варіантів кольорів. Набір намистинок для створення біжутерії. Ціна всього 2 гривні. По 2 гривні свічки святкові на торт, цифра 9. За 9 гривень крабик для волосся, така качка. Так, дали супер ціну на них. Не знаю, мені такі качки сподобались. Знаєте, прикольні.
Свої Остап. Ззаді тебе.
Туалетна вода 100 мл об'єм. Є номер 2. Ціна 59 гривень. Фігурка іграшкова колекційна за 59 гривень. Такі всякі різні. Бачу, Гаррі Поттер намальований.
За 59 гривень декор для дому, рослина штучна. По 59 гривень пляшка для напоїв пластикова із металевою кришкою. Дивіться, які класні акції. По 29 гривень тарілка від Luminarc, діаметр 18 см. Можна перевірити наявність у ваших магазинах, ввівши код у додатку Аврори. Або ввівши код на сканері, якщо ви в магазині, і можна подивитися, яка є кількість, чи нема. Такі салатники фарфорові білі, візеруночки бувають різні, теж по 29. Стакан для пива пластиковий об'ємом 500 мл. Ціна 29 гривень і є тут мірна шкала. Футбольна тематика. Сухарниця прямокутна за 29 гривень. Бувають вони у різних кольорах. Гаманці жіночі по 29 гривень, ось такі. Так, шкарпетки чоловічі по 29, такі з сердечками. Гель для душу Б'янка 1 кг 88. Гель для душу Ліора, ціна 44 гривні. Пінка для умивання обличчя Доктор Санте 74 гривні. Зубна паста Colgate Max Clean або Max White 69. Спрей двохфазний для волосся Eon 64. Це шампунь. Таке упакування схоже до рідкого мила, але це шампунь. 200 мл за 15 гривень. Шик дігтярне мило 34. Акційні ціни на засоби Ecoline для догляду за волоссям. Масочка за 39, а шампунь за 49. 200 і 250 мл. Рушники паперові за 27. Підгузки дитячі трусиками. Ціна 229 гривень. 30 штук. Прокладки гігієнічні 24 гривні. А ви вже бачили такі новинки? По 39 гривень мочалка для тіла кругла. Така як квіточка. Можна підвісити при бажанні. Нові бокси появились, хто вже купляв, як ваші враження. Можна, до речі, ті бокси придбати з акційною ціною 74 гривні. Такі капці, шлюпанці за 169 і наліпки за 34 гривні. Це якщо придбати товар партнерів Макофе, і ось тут є.
Такий стелаж, хапай, бо розберуть. Давайте подивимось поближче, що тут є. Кришки для консервування 50 штук за 77 гривень, без малюнків. На закрутку 20 штук за 49. Ємність для напоїв скляна з бамбуковою кришкою та трубочкою 109. Pringles чипси 119, чай Мінутка 47, кава Ля Кофе 219 за 200 грамів розчина. Не так часто показую вам каву, хоча в Аврорі є достатній асортимент, тому що не так часто вони є акційні. Пишіть в коментарях, показувати вам неакційний товар, <laughs> бо частіше бувають мене сварять, що показую неакційний, аніж те, що показати асортимент. Одним словом, надіюсь, ви зрозуміли мою думку. Хочете огляд неакційних товарів, то пишіть в коментарях про це. 170 грамів 249 гривень. Нескафе Класік. Розчинна. Нестле Несквік какао напій. Ціна 69. Лайн, такий великий батончик вагою 90 грамів. Потрійний за 46. Батончик шоколадний Снікерс. Що, правда, я його тут не бачу. Може, він позаду. Так, є він позаду. Ціна 52 гривні. Батончик вафельний Кіткат 30 гривень. По 22 гривні Лайн. І Лайн 22. Просто їх є різні варіанти. Ну, такого верхнього я не бачила ніде. Бачите, тут якась чорна вафелька всередині. Так. Вафлі Світоч Артек. Ціна 19 гривень за упаковку. Напої Нескафе 3 в одному 8-7 гривень. Несквік порційний по 11. А це є жувальна гумка. Звертайте увагу. Це не цукерок. А чому так акцентую? Бо тут пише солодка вата Bubble Gum. Не всі звертають увагу, думають, солодка вата. Воно справді по текстурі виглядає як солодка вата. А коли ви починаєте жувати її, воно перетворюється в жуйку. Краще попередити дитину, щоб вона це не ковтала. От, 19 гривень. Техніка безпеки така була <laughs> довга, то вже вибачайте. Цукерочки жувальні по 23 гривні, цукерок із жувальною гумкою по 17, кисіль зі смаком фруктові ягоди 14. До речі, ви залишали дуже гарні відгуки про нього. Часник копчений, сушений 15 гривень 15 грамів. Це є приправа овочева 70 грамів 12 гривень. Аджика ціна 14 гривень. Мівіна вермішель швидкого приготування по 10 гривень.
Соки та нектарі Вінні по 11, желейні цукерки від Рошен 33, мажор снеки 17, такий трубочка, я думала батончик, трубочка, ціна 12, м'ячик, ціна 77, планери 88, наліпки 39, підслідники 29. Вугілля деревне 74 за 1,5 кілограми, решітка 199, шторка москітна 119, рукавички 9 і вологі серветки 120 штук 49. Пишіть свої враження, чи хочеться щось хапити з цього стелажа, хапай. От це така новинка ще появилася. Барбекю. Так, але тут інструкція. Що це? Вентилятор для розпалювання вогню. От, ціна 99. Появилися нові дизайни. Виробники Fit It, кислота оцтова 900 мл, 9% за 17 гривень. Набір посуду для пікніку на 4 персони. Тут навіть є дощечка, тарілки плоскіші, глибокі, скляночки пластикові і приладдя. Ціна 129. Чашка фарфорова за 69 гривень. За 119 гривень склянка із подвійними стінками з метеликами. Від Люмінарк кухоль для пива. Об'єм 590 мл 88. Такий варіант на 500 мл 129 за 99. Вологий туалетний папір 130 штук в упаковці за 44 гривні. По 299 гривень термоконтейнер для зберігання продуктів. Пляшка для напоїв пластикова із трубочкою 77 гривень. Є різні кольори. А є варіанти із малюночками. Ціна 99. Килимок антиковзаючий універсальний за 27 гривень. Вони невеличкі, 30 на 50 см. І є декілька варіантів зображень. Менажниця для закусок бамбукова на 3 відділи 49 гривень. І менажниця дерев'яна 64 гривні.
Особисто мені дуже подобаються дерев'яні вироби. Чомусь більше, ніж бамбукові. Хоча є різні. Такі поки не акційні по 109 гривень. Нема поки акційних кепочок, але в асортименті є і дитячі, і дорослі. 149 гривень. В моєму місті на базарі набагато дорожчі кепки. Я купляла собі ще минулого чи позаминулого року. Ну, заплатила щось більше, ніж 300 гривень. І не скажу, що така супер інша якість. Майже те саме. Таке є акційні по 64 гривні дитячі кепки. 169 гривень бейсболка дитяча. А знаєте, що не видно акції? Бо цінники біленькі. Бачите, такі по 94 кепочки. Капелюх. Ціна 77 гривень. Запитання до знатоків. Якщо я не пересадила домашні рослинки, а в мене їх аж одна, щоправда, не орхідея, от, чи можна зараз її пересадити, чи то вже краще не рухати? Субстанція для орхідей 1 літр 19 гривень, дренаж керамзитний по 19 гривень за літр. Оприскувач ручний на 2 літри об'єм 169. Освіжувач повітря автомобільний у вигляді лапки котячої 99. Є різні кольори, аромати. По 55 гривень набір гачків на стіну. 4 штуки, не дуже їх видно, бо вони запаковані. Вони є прозорі. І клейка ось ця основа теж прозора. Колись купила в Аврорі гачки такі металеві невеличкі, дуже ними задоволена. Так дивлюся, не бачу тепер. Ще би докупила собі. Таке, знаєте, якісь дрібні речі в ванну кімнату, чи то навіть щіточка, чи що, щоб кожен мало свій гачок і зручно <laughs> організувати. Мильниця пластикова за 22 гривні. Подивіться, які новинки приїхали. Капсули для прання 3 в одному. 40 штук в упаковці. Ціна 299.
Ви знаєте, я би щось спробувала новеньке. А ось ці, чекайте, є, бо я вже думала, <laughs> розібрали за 239 гривень упаковка. Це виходить майже 10 гривень за одну капсулу. Спробувати? Спробувати. Помаленьку, потихеньку приїжджає нова канцелярія. Такі закладки магнітні. Ціна 39 гривень. Набір гумок стирачок в прикольному контейнері. Пише "не їсти". Тут є різні набори. І ще вони відрізняються кольором контейнера. Ціна 49 гривень. По 39 гривень набір гумок стирачок в такій пластиковій баночці. Ніж канцелярський лапка, невеличкі вони. А є набір ніж, тут вже і котики, і що хочеш, і коректори стрічкові по 44. По 27 гривень лупа для читання прямокутна. Самокат дитячий, ціна 599 гривень. Кермо іграшкове на підставці з присоскою за 129. Є декілька кольорів. Така іграшка. Треба запускати літаючий диск. Чи безпечний такий гумовий він, але не надто липкий. Кольори є на вибір. Дуже прикольно на дотик. Можна просто жмакати, жамкати. Речі, як вас кажуть, жамкати, жмякати. Велетенський набір для гри із піском за 349. Такий набір. Ціна 99. Такі стильні новинки. Чоловічі аромати від торгової марки Ловіт. Об'єм 100 мл. Чи хтось добирався, давайте понюхаємо. Нічого так пахне. Ціна 199 гривень. Цей аромат такий різкіший, я б сказала, вечірній або для старших чоловіків. Ще один. Цей мені свіжий аромат, такий щось трошки схожий на цитрусовий. Дорожній варіант. Зубна щітка із чохлом за 29 гривень. Так, кольори тут всякі різні.
По 39 гривень щітка зубна дитяча. В чохлі. Якась гусениця. Так, мабуть, гусениця. По 69 гривень такий набір пензликів для нанесення макіяжу. В наборі 4 штуки. Дуже такі позитивні, яскраві. А ще є ось такі новинки. Пензлики косметичні для рум'ян. Ціна 39. По 59 гривень такі набори. Дзеркало настільне із LED-підсвіткою. Діаметр 18 см. Є дзеркала по 119 гривень з підставкою. Корпус пластиковий. І ось такий варіант. Тут ще є підставка, може використовуватися для прикрас. Новинки, прикраси, такі браслети жіночі по 34 гривні. Прикраси для волосся за набір 55 гривень. Грібінець для волосся за 19 гривень. Буду вже закінчувати відео. Дякую вам, що ви зі мною. Хочу побажати вам гарного, вдалого, сонячного літнього дня. До нових зустрічей!